Він хоче просто побігати, каже, я плачу 2000 кожному. Да. Каже, я плачу 2000 кожному, якщо дасте мені вийти на поле. Сьомий Руслан Сергієнко. Бажаємо вам приємного перегляду та вдалої гри. Ну він є в заявці. Чергового дня, ну і, в принципі, заключний півфінал другої четвірки Суперліги Північної конференції. Матч буде коментувати для вас Валерій Мавроницький, відеооператор Олександр Ткаченко. А в нас перший м'яч залітає з воріт. І у вікенді брав участь у матчі проти КЛТ, а от Кирило Коваль був відсутній у цьому протистоянні. Ну, ось так. Ну і Радун. Радун, бачимо, теж зібрався. Так, друзі, ну так, поновлюється у нас гра. Там знову ж таки Антон Купріянчук отримав жовту картку. Це Грос. Перехоплення за Денисом Носком. Носок тягне м'яч. Можна далі вдавати на Івана Ровного. Носок все-таки вирішив пробивати по воротах. 1-1. Ось так, друзі, 1-1 вдається відновити паритет гравцям Антипу в цьому протистоянні. І тут Віктор Підружняк, тут двійний удар поруч. Підружняк. Степанюк. Сягровський віддає все ж таки на Степанюка. Степанюк пробиває по воротах з захисника і там Короткий пас. Ну, але для цього потрібно швидше рухатися. Степанюк. Непогано зараз проходить він Дениса Носка. Степанюк. Степанюк лівою ногою м'яч і не влучає площину воріт. Все як було. Тобто ніякого штрафного, тут вже пенальті, чи штрафного, чи пенальті, вони все П'янчук обігрується за Степанюком. Дуже непогано комбінують гравці Радуна. Головою удар від Купріянчука і Активна гриба. Лабунець. Перехоплення відбувається за Степанюком. Степанюк, Степанюк прискориться, Степанюк вихід на ударну позицію, ну все таки. До речі, там також і ультрас Радуна теж засів за воротами самого Радуна. Сягровський. Сягровський, Сягровський на ударній позиції 2-1. Помиляється Олександр Шмратов. На Івана Ровного. Не влучає пробивати Циганка, пробиває по воротах Вікторенко, добивання від Галімаренка. Носок пробиває по воротах зараз. Блокує за стінкою і хороший удар від Дмитра. Одного гравця в одному з епізодів. В іншому епізоді іншого гравця, ну і таким чином вже двоє гравців От удар по флангу. Підручняк. Гребецький сейв. Підручняк знову відбирає. Ще один удар по ворота. Скидка на Галібаренка. Галібаренко, очевидно, проб'є по воротах. Ні, все-таки віддає передачу. Зараз простріл. Галібаренко вдається все-таки заштовхати це. М'яч, ну знову ж таки, з'явилися емоції. Огієвський, ну зараз знову грає Циганко, але атака продовжується в Радуна. Вдається відібрати м'яч свого суперника. Підручняк. Праворуч. Ну і на дальню стійку класно Степанюка вирізає м'яч Сагровський. Що перехоплення відбувається за 14 номером Олександром Степанюком. Нього. І Шмура. Вдається йому забити другий м'яч. Циганок передвигається. Підручняк пробиває! О, це та гол! Бив по... Оперативного призначення Харків. В цьому підрозділі служить друг Максима Мамедова, який попросив нас допомогти. Тож, друзі, хто має можливість, долучайтеся. Потрібно відремонтувати транспортний засіб хлопцям. Ну і Отже, свисток арбітра. Саня, час. Ну, вдається забити Максиму Сягровському після низки рикошетів і рахунок. Пацанам ще є енергію вищать. А тим часом Циганок вихід на ударну позицію. Віддає на Галібаренка, 7-2 стає рахунок. Галібаренко, праворуч. Максим Сягровський. Така от непогана діагональ. Зараз відбувається. Галібаренко підхоплює м'яч. Ну і знову ж таки подвійний Антип. Назад. У рамках воріта Степанюк, Підручняк, Степанюк, вихід на ударну позицію. Підручняк забиває, рахунок стає. Непогана яка розрізна передача і 8-3 відзначається. В нас
Команди «Антип» Іван Ромний. Рахунок 8-3.
Сягровський. У нього перехоплення. Сягровський! 9-3. Руслан прекрасно що робить. Атакує сам
Команди